Вітаю, я Крістіна Руденко, мені 23 роки, я українська акторка. Я маю диплом бакалавра в цій сфері, тобто я офіційно <laughs> за бакалавратом акторка драматичного театру та кіно. Також я закінчила музичний коледж, також музичну академію як вокалістка. Я співаю оперним співом. От, це також дуже цікава була сфера мого життя. Ще я маю права категорії Б, я воджу машину, я водій. От, можу грати на фортепіано. Також я займаюся танцями, heels, і коли ще займалася народними, сучасними, джаз-фанк і так далі. Люблю камеру, постійно щось роблю, щось знімаю. Я не знаю, в мене щось відбувається, я дуже люблю працювати в кадрі, на камеру. Маю досвід зйомок, звичайно, маю досвід театральний, дуже багато різних постановок ми робили і студентських, тому, звісно, да, також дуже люблю сцену. От, буду рада з вами поспівпрацювати. Дякую.